п'ятнадцять людей у мікрорайоні Бучми покусав алабай, який заразився сказом. Частину мікрорайону оголосили небезпечною зоною. Аби убезпечити поширення вірусу, ветеринари Вінницької міської лікарні ветеринарної медицини почали проводити профілактичне щеплення домашніх тварин. Працюють з вакциною українського виробника «Рабістар» та проводять вакцинацію безкоштовно. Перше щеплення своєму п'ятимісячному котику Антику робить вінничанин Михайло Герасименко. Після того, як скажений алабай покусав людей у мікрорайоні Бучми, хлопець хоче вберегти свого улюбленця від небезпечного вірусу.
Сказ – інфекційна хвороба, смертельна для тварин, для людей, невиліковна. Отже, єдине, єдина можливість щось з цим зробити – це вакцина. І ми тут. Дізналися? Особисто я дізнався від матері, а вона з соціальних мереж.
Котиків та собачок вакцинують ветеринари зараз на старому місті. Там є спеціальний намет. Вакцинацію проводять безкоштовно. Щеплюють тварин, яким уже виповнилось два місяці.
Була проведена профілактична вакцина в районі Бучми. Там ми вакцинували чотири дні. За цих чотири дні було провакциновано майже п'ятсот котиків і собачок, чотириста вісімдесят. То ми ще виїжджали на Сабарів, були там два дні. На Сабарові ми зробили майже двісті котиків і собачок. І сьогодні вже у нас третя локація, ми сьогодні, на старо... сьогодні і завтра на старому місці. На старому місці ми тільки приїхали, але вже двадцять дві тваринки привели. Старші люди, і діти навіть своїх котиків, собачок приводять, маленькі діти вакцинують. Треба взагалі всіх вакцинувати, без, без різниці, чи стара собака. Від трьох місяців, від двох місяців проводиться вакцинація, чи це кіт, чи це собачка, треба обов'язково вакцинувати, тому що це, ну, перш за все, ваша безпека і ваше здоров'я.
Безпритульних тварин вакцинують від сказу працівники муніципального притулку, а домашніми займається Вінницька міська державна лікарня ветеринарної медицини. Лікарні працюватимуть на наступному тижні уже в мікрорайоні Вишенька. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.